Привіт, привіт, Україна! Добрий день, я вітаю всіх. Я вирішив говорити словацькою, щоб багато людей змогли відчути ці емоції і послання, яке я підготував для вас. Я дуже радий, що Олексій звернувся до мене і що я знайшов час. Але мені дуже шкода, друзі, що в нинішній ситуації я не можу приїхати в Україну, тому що одна справа робити це через Zoom, а інша наживо. І якби я був в Україні, якби я міг приїхати, я б обов'язково хотів привітати усіх вас, сказати, що ви славетний народ, привітати фантастичних і видатних людей, сказати, що вас поважає весь світ, що я завжди любив Україну все своє життя. Я завжди любив її, тому що я народився і виріс у місті, яке знаходиться приблизно в 30 кілометрах від українського кордону. Але те, чого ви досягли, і те, що ви зробили за останні роки, дійсно надзвичайно захоплює весь світ. Я не маю на увазі весь світ LR, а весь світ у цілому. І ви заслуговуєте на мою велику повагу, велику подяку за те, що ви здатні робити, в яких умовах ви працюєте, і тому я хочу привітати вас і сказати, що ви чудові люди з добрими серцями, і що я щиро і чесно вірю у ваше краще майбутнє і бажаю його вам. Безумовно, LR – це один із шляхів, який ви можете використати на шляху до успіху. У нас є багато інструментів для розвитку в таких складних ситуаціях. Але перш ніж я почну говорити про це, я хотів би присвятити кілька слів тому, що ви як Україна, як LR Україна змогли зробити. Ви є прикладом для багатьох країн. Я хотів би подякувати керівництву LR в Україні, тобто всім керівникам, і особливо подякувати Олексію за те, що він підтримав вас у найскладніших ситуаціях, допомагав вам і є дійсно величезним надбанням для України. Я хотів би подякувати всім співробітникам, які працювали в складних умовах протягом останнього періоду. На складі, в кол-центрі, з дому, і все це для того, щоб LR могла функціонувати, незважаючи на складну ситуацію.
Моя повага і величезне натхнення, що в ці складні часи і в цих складних умовах я бачив слайди, де український ринок і український маркет почав зростати. Що абсолютно неймовірно, і я знімаю перед вами капелюха. У нас говорять «клобук доля». Як би ви сказали українською «знімаю капелюха»? Величезна повага, тому що український ринок практично повністю відновився. Це неймовірна річ. І я хотів би розказати вам, що вся моя команда, яка в мене є у Словаччині, я не говорю зараз про українську команду, але в Словаччині я завжди на кожному семінарі кажу: Подивіться на Україну, подивіться, там війна, там складна ситуація, і все ж таки ці люди здатні не тільки підтримувати оборот, а вони здатні навіть рости. Це ніколи не спадало мені на думку, і це лише питання того, наскільки ми хороші як LR Україна. Але всім вам і не тільки моїй команді, яка особливо близька мені, моїй команді в Україні, яка є невід'ємною частиною України, але й усім українським партнерам я дякую і висловлюю вам свою повагу. І ви дійсно є чудовим прикладом для наслідування. І 37% зростання в порівнянні з минулим роком – це неймовірна цифра. Олексій якраз показував мені, що у вас збільшується кількість нових титулів, що бізнес зростає і що в такому середовищі ви досягаєте таких результатів, що навіть не існує слів для цього, навіть не можна висловити звичайну повагу і сказати, що це все завдяки нашому бізнесу. І це показує, що людський потенціал не має меж, незважаючи на багато речей, які трапляються в житті. Отже, це лише вступ. Коротко про мене. Мене звати Міхал Мацко, і я наставник чудової команди в Україні. Я президент компанії. Я присвятив 20 років LR. І ці 20 років з LR, друзі, це було найкращим рішенням у моєму житті, яке я коли-небудь приймав. Я все поставив на одну карту і чесно будував свій бізнес і досягав з ним результату, тому що завдяки LR не тільки моя сім'я живе в достатку, і не тільки я отримую задоволення від результату, але й багато людей змогли здійснити свої мрії, а багато людей змогли просто побудувати свою фінансову незалежність, а також примножувати свій бізнес далі і далі. Тож я хотів би привітати всю мою команду і сказати, що ви одна з тих команд, якими я пишаюся найбільше за всю свою кар'єру.
І насправді на кожному своєму семінарі, навіть на Слов'янському саміті, я говорив усім лідерам з усієї Чехії, Словаччини, Польщі: подивіться на цих людей, які знаходяться в найважчих умовах. У нас тут відносно спокійно, економіка трохи грає. Але нічого подібного не відбувається і немає жодних виправдань, а вони демонструють результати. Це просто божевілля, і це саме той момент, коли ви знаходитесь у правильному бізнесі. Дозвольте мені поділитися з вами парою таких простих моментів, які прозвучали або прозвучать на вашому сьогоднішньому саміті. І я хотів би розповісти вам про нову концепцію, яка є дуже успішною тут, в Чехії та Словаччині. Я говорю про Фігу Актив, який ви запустили. Це те, що має величезний потенціал, і не тільки через концепцію корекції ваги, але й через те, що це розумне та здорове харчування. І ми вже запустили Фігу Актив в Словаччині фактично на початку року. Здається, це було 10 січня. І я можу сказати вам, що за 3 тижні Фігу Актив був розпроданий по всьому світу. Сталося це протягом 3 тижнів. А потім ми чекали місяць, тому що ніде не було Фігу Актив. І тому дуже розумно відреагувала компанія LR тим, що на українському ринку вони відкривають його фактично тільки зараз, коли все є в достатку і потенціал нереальний, тому що я не знаю жодної жінки, яка б не хотіла трохи схуднути, або навіть чоловіка. Друзі мої, в Україні ви маєте найкращу цінову пропозицію у всьому LR світі. Ні в кого немає такої ціни, як у вас. Скористайтеся цим моментом, хапайте цей продукт і цю концепцію як величезну можливість просунути свою кар'єру вперед і чогось досягти. Разом з Фігу Актив я б дуже хотів згадати одну нову програму, яка насправді відкривається в даний момент, як унікальна можливість зробити швидке дублювання продажів і в той же час швидкий, швидкий старт до тривалої успішної кар'єри. Цей метод компанія LR назвала Lucky 7. Lucky означає щасливий. Це те, чого насправді ніколи раніше не було в історії LR, щоб LR створив таку інвестицію в найважчі часи, щоб підтримати партнерів-новачків.
Зазвичай мова йшла про новачків, але вперше в історії ця програма стала можливою для існуючих партнерів. Зверніть увагу, вперше в історії. І я, як досвідчений мережевик, за 20 років своєї кар'єри знову усвідомив, що успіх, довгостроковий успіх, визначається так званим New Turnover, або нові СП, не знаю, як буде українською. Це нові бали, новий оборот, і саме Lucky 7 – один з унікальних і неймовірних інструментів, щоб дати старт вашій кар'єрі. Уявіть собі, як це вплине на ваш дохід і оборот. З іншого боку, подумати про те, що всі ці бали є так званими швидкими, де може бути швидке дублювання через те, що кожен партнер, і в цьому геніальність цієї програми. Кожен партнер LR, який приведе якогось спонсора, який зареєструється і потрапить в його Lucky 7 і заробить з ним 1000 балів, в той же час цей партнер також відкриває Lucky 7. Це просто неймовірна річ і потенціал. І швидка побудова структури просто неймовірна. Отож, якщо я можу дати вам, мої друзі, якусь пораду, хоча я думаю, що Україні не варто давати жодних порад, тому що ви робите, як я вже казав у своїй першій частині, фантастичну і найкращу роботу у світі. І для мене ваш ринок і ваші люди номер один у світі. І навіть якщо на нашій зустрічі я не мав цього говорити перед німцями, але я скажу це, тому що в таких умовах досягти такого результату – це неймовірна річ. І якщо до цих емоцій, до цього потягу на швидкості додати ще Lucky 7 і нову концепцію розумного і здорового харчування, ця комбінація факторів принесе неймовірний успіх. І я твердо вірю, що Україна побачить ще більше платинових лідерів, нових віце-президентів, бронзових лідерів, молодших менеджерів, фактично в усіх напрямках. Але особисто я від щирого серця бажаю, щоб в Україні був партнер у титулі президент. І мені самому цікаво, хто це буде.
Тому що це титул, який для мене є одним з найцінніших титулів у моєму житті після звання батька. Це найцінніше звання для мене. І після звання батька, яким може бути будь-який чоловік, який має дітей, і отримати звання президента LR, а з ним певний стиль життя, це те, з чим мені найбільше пощастило в моєму житті. І мені дуже цікаво, хто буде першим президентом. Україна сьогодні перебуває в складній ситуації, але вас все ще там 35 мільйонів жителів, що в 6 разів більше, ніж у Словацькій Республіці. І ми, як і наша держава, не відвернулися від України. Наша держава підтримує український народ в даний момент. І тому я радий, що співпраця існує. І я вірю, що вона буде працювати, і від щирого серця я дуже бажаю, щоб Україна мала свого першого президента. Звичайно, я б хотів вам дати ще одну пораду, ще сказати одну важливу річ наприкінці. Кожен титул важливий, кожен ступінь має своє місце, тому що кожен ступінь і президент принесуть у ваше життя особисту школу. Це те, що дуже важливе в LR. Ви не просто отримаєте гроші і не просто отримаєте певне визнання, а отримаєте школу на все життя і розширену можливість отримати набагато більше. Я від щирого серця бажаю вам, неважливо який ступінь, скільки це займе у вас часу. Я бачив людей в моєму бізнесі, які злетіли, а потім впали. Я бачив людей у моєму бізнесі, які злетіли, а потім стабілізувалися на більш високому рівні. За свої 20 років я бачив різні речі, але з мого досвіду випливає, що важливо не те, скільки часу ви витрачаєте, а те, куди ви потрапите. І я закликаю вас зробити трохи більше, ніж ви вже зробили, щоб цей прапор і це серце України резонували по всьому світу. Щоб ваші обличчя і ваш прапор стали надихаючою історією в кожній країні LR у світі. І я щиро бажаю щастя вашій країні, тому що у вас є можливість засяяти зараз. Ця можливість, напевно, не повториться вдруге. І це парадокс, цей важкий час, цей поганий час може принести Україні величезну славу.
І я бажаю вам цього від щирого серця. Я дякую Олексію за його турботу і за його ставлення. І я хотів би привітати свою команду і сказати вам, що я люблю вас, я люблю вас, і я вами просто пишаюся. Але сьогодні я говорю це не тільки моїй команді, але й усій Україні. І тому я вітаю всіх вас, я поважаю всіх вас. Бажаю вам міцного здоров'я, бажаю вам радості у вашому бізнесі LR і бажаю вам, щоб вся ситуація, яка склалася, записала вас до історії LR як людей і як моменти, які зробили вас славетними людьми. Дякую за увагу і дякую за можливість принаймні так говорити на вашому бізнес-дні. Вітаю вас і бажаю вам всього найкращого.